Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні завершується дуже продуктивний день. Ми знаходимося у селі Монастирище Іщанського району Чернігівської області. Сьогодні тут відбувається грандіозна подія Лівобережної України, а саме День поля, який організував Inter-AGROLab. Це одна із наймасштабніших подій, яку я пам'ятаю за останні часи, тим паче на території Чернігівської, на території Слобожанщини. Дуже все круто, було дуже багато наших партнерів, дуже багато клієнтів, які приходили, цікавилися нашою технікою. До речі, сам організатор ігр Inter-AGROLab, так, і компанія Inter-AGRO, вона має вже дуже багато нашої техніки. І завдяки цьому нам не прийшлося вести всей асортимент нашої техніки, а вони нам предоставили. Ми сьогодні поставили тут 8 одиниць техніки, і з цих 8 одиниць 5 нам предоставив самий організатор. Вони успішно працюють з нашою технікою вже дуже давно, багато років співпрацюємо. Нам дуже приємно отримувати позитивні відгуки. Це круто, коли приїжджаєш і тебе знають, і ти гордишся, що ти працюєш на Кобзаренка, що ти продаєш таку техніку круту, яка дійсно допомагає аграріям. Сьогодні був продуктивний день, приходило дуже багато людей, і що здивувало, були навіть із Миколаївської області, з Донецької області, Київська область, тобто люди з'їхалися з усієї країни на таку подію на Чернігівщині. Ще хотів би сказати, що завод Кобзаренка продовжує каскад таких днів полів і виставок. Ми сьогодні тут і вже з понеділка їдемо на битву агротитанів, яка відбудеться 28 серпня у селі Степове Тетіївського району Київської області. Там також буде наш великий стенд, буде представлено 5 одиниць техніки нашого виробництва і також одна одиниця бочка з культиватором буде задіяна в демопоказ. Так що всіх запрошуємо 28 серпня у Тетіїв на битву агротитанів. Хотілося б подякувати Inter-AGROLab, компанії Inter-AGRO за запрошення. Ми дуже здивовані такою явкою людей, такою щирістю. З організаційної точки було все зроблено дуже круто, продумано. Як казав Владислав Анатолійович, не так, як всіх, дійсно не так, як усіх. Це якийсь новий формат, який, я рахую, потрібно розвивати і побільше організовувати таких заходів. Всіх вітаю із Днем прапора сьогодні.
Побажаю всім нам, українцям, перемоги, здоров'я і благополуччя. І, до речі, сьогодні провели вдалі перемовини і надіюся, що ми підпишемо контракт на поставку цього велетня нашого ПБН-50 на гусеничному ходу. Клієнт із Чернігова, із Чернігівської області, де дійсно потрібна така техніка, яка пройде любу трясовину і грязюку, в любу погоду вивезе кукурудзу з поля. Якщо цей клієнт купить, він буде володарем другим в Україні, хто має такий бункер. Так що
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити.
З Днем Державного прапора, шановні аграрії!
Україна, країна щастя і добра.
Друзі, щирі, щирі оплески!